Хлопці, просто погляньте, що до нас сьогодні залітає. Це у нас Opel Zafira 2012 року випуску, 1.4 газ бензин на механічній коробці передач. Машинка у нас вся ціленька по кузову. Переїхала з Європи, довгий час стояла. У нас електросклопідйомнички, два передніх. Є також вибір режимів їзди, механічна коробка передач, машинка у нас з кондиціонером, також є круїз. Всього 170 тисяч пробігу. Ось така у нас чудова приборочка, ось така мультимедіа встановлена, також додатково встановлено таке зеркальце, яке з камерою заднього виду. Є також у нас по задньому ряду дуже багато місця, просто погляньте, скільки тут місця, можна всією сім'єю пересуватися. Дуже приємна посадочка. Також рухається у нас заднє сидіння, є підстаканнички. Ззаді у нас механічне регулювання зеркал. Також подивіться, якого розміру тут просто багажник. Машинка у нас семимісна, тому заднє сидіння також можна підняти. В принципі, місця тут достатньо для того, щоб перевозити навіть якісь вантажі. Автомобіль можна придбати у нас в компанії «Автопарк», в кредит, лізинг чи за готівку. В Києві за адресою Сумська, 2А. Ціна буде в описі, ціна буде справді класна, тому що людина хоче продати автомобіль. Підписуйтесь та приїжджайте в компанію «Автопарк».